Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Вітаю вас в Україні. Видихаємо, мої любі, видихаємо. П'ятигодинна ракетна атака Русні на Україну завершена. Тому, тому, знаєте, ранкова кава чомусь у мене перейшла у денну каву. На годиннику одинадцята година, і я нарешті вирішила випити каву з українським пиріжком, пиріжок з українським яблуком, дуже смачний і запашний. Зараз посмакую та буду читати новини. Час, як нам з вами вже, вже треба готуватися до новорічного свята, до зустрічі Нового року, до проводів оцього огидного дві тисячі двадцять другого року, ми з вами приймаємо подарунки від Русні. В нашому регіоні усю ніч, усю ніч літали мопеди-шахеди, порушували наш спокій, порушували правила безпеки, лізли туди, куди їх не звали. Але по нашій області припаркували всіх. Квитанції нікому не виписували, а одразу всіх відправили у металобрухт. Отак. Встигла замовкнути нічна повітряна тривога, як у п'ятій тридцять ранку включилася нова і дуже-дуже гучна, дуже гучно лунали сирени, бо почалася масована ракетна атака. Летіло все підряд. Летіло зусюди, із Каспію, із Чорного моря, і від братів білорусів також летіло, летіло і летіло. І зустрічали ми їх в небі щось на кшталт цього. Але наше П П О – це боги, це насправді боги. Більшість ракет було приземлено. Ну, от, наприклад, Київ, Київ звітує, що із шістнадцяти ракет всі до одної були приземлені, всі були збиті. Русня викидає мільярди доларів Для того, щоб змусити нас скоритися та піти, як ото кажуть, ха, під їхні, під їхню ковдру. Але, але це не про нас, не про, не про українців. Вони самі живуть в лайні, в них, в них, в них самих немає світла, в них самих немає тепла. У деяких районах е, Росії ніколи не було газу, але, але їм треба, треба зіпсувати наше з вами життя. Та то їм не вдасться. Не вдасться ніколи. Вчора від вечора строїла собі такі плани, знаєте, ну, стільки в мене накопичилося таких дрібних домашніх справ, але, але русняві підпортили трохи ніч, а потім ранок. То я вирішила, поки заспокоююсь, трохи зроблю собі на кухонному столі, зроблю собі таку полянку. Принесла сюди свої фаленопсиси, які починають квітнути, це парфумірки. Вони дуже смачно ароматять і вони маленькі, вони квітнуть е, мультифлорно. Тому вони тут не будуть займати багато місця, а будуть додавати такого якогось святкового настрою. До новорічних свят розквіт, розквітла а, отака красуня. Розквітла вона з двох псевдобульб, на одній псевдобульбі лише одна квіточка, ну а на іншій розквітло три. І одна з них <laughs> недоразвіта. Отака, дивіться, немає в неї губи. Це, до речі, вже друга рослина, яка розквітає в мене без губи. Сказати, що вона перекормлена гормонами, я не можу, бо ця рослина в мене вже третій рік і гормони з неї вже давно вийшли. А що спонукало от на таке квітування, навіть не уявляю. Ну, та я пробачаю її, вона все рівно дуже миленька, вона маленька розміром. Я вам її показувала вже минулого року.
Друзі.
Guarvolclia Пінчуга Ван. І ще її можна, можна це перевести як рицар з, з великою головою. Отака рослинка, яка має в батьках е, брасанту Макай і енциклію Кардігеру. Як квітне Макай, я вам нещодавно показувала, квітки дуже-дуже схожі на цю квіточку, але вони такі, знаєте, дуже блекленько виглядають, такі світленькі-світленькі. Та я показувала вам, якщо знайду, вставлю вам фото.
І квіти такого ж самого розміру, десь шість-сім сантиметрів. Чи є схожість аромату, я вже не можу вам сказати. Наприклад, ця рослина зараз пахне дуже-дуже так слабенько, але такий приємний аромат, більше схожий на аромат енциклії Кардігери. Але ще, ще дуже погано він розбирається, може, може тоді туди далі, як вона ще десь може тиждень поквітне, то аромат буде більш насиченим, тоді я вам скажу, а як вона пахла минулого року, я вже й не згадаю. Може, якщо пошукати мої минулорічні відео, може я там щось і казала про аромат, але ну, мені не хочеться витрачати часу, вишукувати. Я просто вам покажу, а якщо у когось є бажання, то можете в мене в плейлістах пошукати. Отака красунька, мені подобається. І знаєте, в мене ще є типу такого рослина, але вона ще не квітла. І вона трохи більша в розмірі. Ось вона, бачите? Якщо порівнювати з її сусідкою, то вони майже однакові. Майже. Лише знаєте, що мене оце засмучує, що ну, оця рослина, вона купувалася під назвою Guarvolclia Пінхтунг. Але як потім я шукала про неї інформацію у Гуглі, то Гугль видає її як Потінару Шиацу Голден... Зараз прочитаю, верніш за все, я краще вам покажу. Отак, Потінара Шиацу Голдено, Голден Оранже. Ну, квітнути вони щось, щось таке, знаєте, ну, схоже повинно бути. Але подивимось. Одна й та сама рослина, а продається під різними назвами, не знаю. Якщо відверто, їм постійно міняють назви, одну й ту саму рослину називають кожного разу по-іншому, особливо, ну, все залежить від того, в якому хазяйстві вона зростала. Подивимось, коли же ж вона розквітне. Самі псевдобульби трохи крупніші, але мені так здається, що квітнути вони будуть дуже схоже. Ну, треба ще почекати. Коли вона надумає квітнути, я не знаю, але для порівняння мені буде дуже-дуже цікаво. Мій чоловік каже, навіщо тобі однакові рослини? Ну, у мене відповідь одна повинна, повинна бути, але вона в мене змінюється. І цього року у мене відповідь така. Рослина, типу, знаєте, боронить вільне місце. Ну, На випадок того, а вдруг мені захочеться якусь рослинку, а місця немає. У мене так є багато, дуже багато є фаленопсисів, які насправді мені геть не потрібні. Але я їх тримаю, тримаю, бо там, якщо тільки е, звідти убереться хоч один горщик, ну обов'язково мені потрібно буде новий. Тому хай тримає місце. Щось сподобається, щось захочеться, от тоді вже я й попрощаюся з тією чи іншою орхідеєю. Отакий я сама для себе <laughs> знайшла винахід. Чоловік каже, от не всидюча, ну не всидюча. А я кажу, ну, ну що я зроблю? Я нічого не можу з собою зробити, тому що орхозалежність у мене розвинута дуже добре. І відмовитись від неї насамперед я не хочу. Тому хай буде так, так як воно зараз є. Росте рослина, нехай зростає. Не сподобається, піде в інший дом. А на її місце щось поставиться інше. Чоловік мені підказує, посміхайся, посміхайся, Марино, бо ти що казала? Ти що казала, що ти не віриш в Бога, що ти віриш в бумеранг, так бумеранг уже в путі. У місті Енгельс лунає повітряна тривога. Тримайся, русня! Це відповідь на оті злочини, що кояться зараз в Україні. Ви нахабно вперлися в чужу країну, захищати свою, тільки чомусь на території України. Ви зганьбили себе, від вас відвернувся світ, ну а тепер пожинайте оті всі плоди, які ви самі народили. А я бажаю вам, українці, витримки, сміливості. Боремося і перемагаємо. Все буде Україна. Слава нашим богам, слава нашим Зе Се У, слава нашим Пе Пе О. Вони відпрацювали цього разу на відмінно. Мільярди доларів, мільярди доларів викинути тільки для того, щоб залякати український народ. Паскуди. Почитаю новини, але вже бачу, що залишки ворожих ракет все ж таки принесли горе, постраждали люди, в тому числі і діти. Ми не пробачимо, ніколи не пробачимо. Пока. Тримайтесь, любі, бережіть себе, бережіть Україну, і буде у нас щасливе життя. Я в це вірю.